Всім привіт! Стартував інший вимір. Е, Покажу, розкажу е, і дві додатково е, команди еф те пешних вам також зробив. Почнемо. Спочатку про нагороди трошки. Нагороди непогані, видають їх до певного моменту, а далі вони зациклюються і стають чисто такі для прокачки вашого шмоту. Хліб для прокачки кристалів. Ну, ви зрозуміли, тобто без а, сувоїв, без рубінів вже. От. І без а, ядра стихій. Як отримувати ці, цю валюту? Виконуємо квести. В перший день можете всі виконувати взагалі без проблем. А, завдання, завдання альянсу. А, виконуємо і проходимо це все. Володіння стихій теж спокійно можете проходити, у вас два дні є. Через два дні вже будемо бити босів. Коли відкриваються у нас боси, б'ємо тільки босів. двісті мільйонів, більше навіть і не треба. Ну, більше набили, там трохи більше отримаєте валюти, але це вже не так суттєво. Головне набивати двісті мільйонів. Тут зрозуміло, бонуси посилення ось такі, можете бачити на своїх екранах. Коли досягаємо максимуму, отримуємо додаткові бонуси для фінального боса. О, також ці бонуси діють і на якраз таки тінях хаоса. Е, окрема увага. Battle Pass. Ось такий Battle Pass. Е, кому цікаво, дивіться. Е, ціна, е, на мою думку, не дуже цікава така пропозиція, але це як для кого. Далі. Тіні хаоса. Як я сказав, коли вони відкриваються, нам потрібно бити тільки їх. Команди на тіні хаоса можете використовувати ті самі, що використовували до цього, але вам треба плюс дві команди зробити. І е, я вам порекомендую дві е, ФТПшні, повністю ФТПшні команди з героїв, які не використовуються ніде. Наприклад, заморозка. Заморозка не використовується, тому можна повністю використовувати синергію заморозки. Як танка ставити Альфанарсія, чудово справляється з цією, з цим завданням в даній команді, і Кетрін. От. Розглянемо подробно, як вони одягнені. Кетрін, Кетрін даємо спротив, талант на роздачу спротиву, хоча це не обов'язково насправді. Два таланти на щити, хоча також не обов'язково, тому що Альфанарсій дає щити постійно. І в нього така шмотка є. І Сет бафу раз таки дамагу. Також е, стоять ребра. От. Е, знову ж таки, не обов'язково, тому що двісті мільйонів ця команда і так е, наб'є. От. Сам Альфанарсій, е, сет заливу. Ну, тут бочка стоїть, без неї також, я думаю, <laughs> команда вистоїть. Е, синергія заморозки. Відімір основний Д Д. Е, таланти не вкачані. Рава також таланти не вкачані. Д Д е, з рукою відьми. От. Сет залив, е, бафу дамагу від е, послаблень. Ровена. Також, як бачите, от так вона одягнена. Е, без талантів, прокачати таланти буде набагато більше дамагу. Таймінги. Е, таймінги використовую наступні. Можете бачити. Ставте на паузу, дивіться. Так, вниз не використовується все. Е, автобій. двісті, там, двісті п'ятнадцять, двісті двадцять, отак команда набиває, причому вона створена так. Знаєте, покращити багато чого є, але е, сенсу <laughs> в цьому покращенні е, немає, тому що більше двохсот мільйонів е, набивати особового смисла немає на тінях хаоса. Е, далі Талвер. Е, також створив на нього додаткову команду. Е, перша команда на Талвера е, у вас буде е, Перкунте, якщо він у вас є, зрозуміло. Е, друга ж команда це повністю F T P команда. Ну, так, примца, не F T P. Е, якщо у вас її немає, так, у вас ця команда нічого не наб'є на Талвері. От. Але якщо є, е, можете використовувати. Е, покажу, як розташовані. Е, Естелла ребра, багато спротиву, талант на роздачу супротиву, сет заливу. Е, Тія. Тія також талант на роздачу. Спротиву можна не так багато, от я триста майже дав. Просвіт, посох. Ось такий от сет бафу дамагу. На розколі задок, сет бафу дамагу від дебафів. І використовується талант на залив ось такий виснаження. Примца просто в просвіт, атаку. Не забувайте всім героям давати трохи супротиву. Руна одна і плюс ще трошки супротиву. Також використовую чорнила. Як бачите, у всіх супротиву трошки присутньо. От. Ладелія, допоміжний Д Д, одягнена просто як Д Д, нічого особливого. Таймінги. Таймінги використовуються у Естели та у Тії. Інші без таймінгів, тому що час від часу вони все одно станяться і таймінги збиваються.
Там двісті мільйонів приблизно ця команда набиває. Можливо, щось зарандомить, я не знаю. Я один раз е, спробував, вони двісті набили. О, тому, тому так. двісті вісім. В принципі, майже всі е, герої вижили. Е, далі Джорн. Е, на Джорна можна використовувати як команду нестримних, так і команду е, ралі. От. І та, і та, в принципі, нормально будуть набивати, але є один нюанс: якщо команда ралі у вас з Гледіс, з Телендором, то там, звісно, дамаг дуже гарний, а нестримні навіть з артефактом Насті багато не наб'ють. Тому якщо ви на континенталках використовували збір, що, в принципі, дуже правильно робили, маючи Гледіс, то можете сюди додатково використати команду нестримних. От, також хороший варіант. Далі Аустер, команду дикості використовую на нього. Також можна використовувати чудову команду яду, двісті плюс, там триста, навіть якщо прям хороша команда, то е, зробите. Також додам, на Талвері можна ядом також вдарити, там двісті плюс мільйонів зробити також можна. Тому якщо у вас є команда яду і ви її не використовували, Талвер або Аустер можете зробити. З Алтоном тут все зрозуміло. Команда з Лільваніс йде сюди. Якщо ви хочете Алтона ще й другою командою бити, можете розділити команду Лільваніс на дві. О, тобто в одній буде Лільваніс і Бернейд, наприклад, або Лільваніс і Сінтрелія, а в другій команді Ірзілас, наприклад, Ладелія і, не знаю, Примца, може там, да? <laughs> От, можете в одного саппорта зіграти і додати до них ще якогось задка, який там буде руку відьми накладати. Тобто тут вже як ваша фантазія розгуляється, тут, в принципі, можна робити також дві команди без особливих проблем. Так. Ну і Грішнар. З Грішнаром зрозуміло. Команда Крижаного вибуху. Навіть якщо ви не били командою Крижаного вибуху, немає у вас ексклюзивного персонажа Белдель, ви можете використовувати епіків. Без шини вони наб'ють там сто п'ятдесят сто сімдесят, з шиною спокійно двісті зроблять. Тут також, думаю, все зрозуміло і ну, розглядати, створити команду з шиною і епіками я не буду, тому що кожен з вас, просто поставивши шину і одягнувши епіків адекватно, ну, зробить двісті мільйонів. Тут, ну, якщо не знаєте, то можете подивитися будь-який гайд по цій команді і зробити так само. І у вас точно це вийде.
От. По тінях хаоса все, закінчаться вони, і зразу в нас почнеться фінбос. Перед фінбосом буде один день відпочинку тире створення пачок. Тобто ми просто будемо приходити, так само, як от зараз, демо-режим, і можемо просто тестувати. От. Буде у нас час зібрати один день команди на фінального боса. Ну, а я дякую вам за перегляд, гарної вам гри та до зустрічі в наступних відео.